Відкриті торги за тендером на реставрацію дома Русова так і не почалися. Компанія-підрядник лишила скаргу, яка поки лишається без відповіді.
Встановлено ряд дискримінаційних вимог, які не дають змогу прийняти участь у даній закупівлі та звужують коло потенційних учасників, що призводить до неконкурентної боротьби та, у свою чергу, до неекономного використання державного бюджету.
Аукціон повинен був початися 26 жовтня, але тепер призупинений щонайменше до 30-го. На цю дату попередньо назначено розгляд скарги антимонопольним комітетом. Так виглядає будівля, на ремонт якої збираються виділити понад 8 мільйонів гривень. Незважаючи на те, що масштабні реставраційні роботи в будинку Русова проводилися 4 роки тому, наприкінці минулого тижня управління капітального будівництва оголосило новий тендер на відновлення цієї пам'ятки архітектури. Кошти планують витратити на протиаварійні роботи та реставрацію фасадів. Проте не всі жителі Одеси погоджуються з доцільністю виділення такої суми на ремонт будівлі.
Зараз війна, тому перш за все це військові потреби, але інфраструктура теж має бути фінансована. І я не маю жодної гадки, скільки має коштувати реставрація того чи іншого дому, будинку. Будинок Русова – це історична культурна пам'ятка, але я, чесно, не знаю, скільки вона має коштувати.
Є й ті, хто підтримує ремонтні роботи. Кажуть, дом Русова – культурна пам'ятка, що входить до спадщини ЮНЕСКО, тож її треба підтримувати у належному стані.
Я вважаю, що цю будівлю якраз треба реставрувати, тому що воно так вишукано виглядає. Ну, взагалі, Одеса – це місто архітектурна пам'ятка, дуже красива архітектура, і якщо є можливість і є що реставрувати, то чому ні?
Водночас в управлінні капітального будівництва Одеської міськради зазначають, це не нова реставрація, а продовження робіт, які не вдалося закінчити 4 роки тому.
Я нагадаю, що перший контракт був заключений на 108 мільйонів гривень, з яких тільки було освоєно 95 мільйонів гривень. Тобто роботи були в цілому не завершені. І в зв'язку з цими судовими перипетіями тільки в травні цього року у міської ради з'явилась можливість продовжити ці роботи.
Тоді у домі Русова проводили повну реконструкцію фасаду, але вже за кілька місяців на будівлі почали з'являтися тріщини, а з карнизів відвалилася частина штукатурки. Дар'я Стойкова, Ярослав Цуркан, Перший міський.